Часом буває, що ми просто відчуваємо допомогу якихось незримих сил, незалежно від того, віримо ми в щось окрім матеріального світу чи ні. Цей розклад привідкриє завісу до світу, що є поза звичним фізичним світом, і розповість про те, чи поряд з вами є якісь духовні помічники, вчителі або наставники. І біля вас таки хтось є. Але зараз ви не зовсім відчуваєте їх поряд з собою. Можливо, раніше був контакт, але зараз вони ніби стали на паузу, ніби дещо призупинили своє втручання в ваше життя. Вони немов чекають, доки ви знову будете готові до їхнього впливу. І ваші духовні помічники не такі вже й прості. Це не добрі істоти з ніжними голосочками та ореолами над головою. Це істоти, які мають якусь анархічну структуру. Це хтось подібний до скандинавського Локі, до індійського Калі або до нашого Велеса. Їх енергія схожа на бунтівника, на визволителя, на провокатора, на трікстера. Вони немов кажуть: вийди з клітки, ти не жертва, двері відчинено, просто подивися навколо. А їхній вплив на ваше життя – це якесь їхнє призначення для того, щоб пробудити вас для змін, для того, щоб ви зрушили з якоїсь мертвої точки, для того, щоб змінити ваше уявлення про світ, щоб ви, можливо, зрозуміли, що світ не закінчується лише фізичним світом, що він значно більший і значно об'ємніший. А активізуються найсильніше вони тоді, коли в вашому житті є якийсь акт обміну або взаємодії, коли є якась допомога, підтримка, благодійність, коли ви щиро та відкрито приходите до когось на допомогу. Це може бути фізична допомога, це може бути якась порада, якась просто відкритість душі до іншої людини. Або в той момент, коли ви самі просите допомогу, але не з відчаю, а дійсно з довірою до тієї людини, до кого ви звертаєтеся, чи до тих вищих сил, до яких ви звертаєтеся. І була в вашому житті якась ситуація, коли їхній вплив дійсно був дуже відчутний. Це був якийсь момент краху, який вдалося уникнути в останній момент. Можливо, нещодавно була ситуація, яка могла зруйнувати ваше життя, психіку або здоров'я, але пронесло. І оце і була допомога ваших духовних помічників. Вони не допустили катастрофи. Можливо, щось зруйнувалося, але це сталося не настільки катастрофічно, як могло б статися, якби вони не прийшли вам на допомогу. Вони хотіли, щоб ви почули такі слова. Ви шукаєте якогось злиття, якоїсь гармонії, якоїсь близькості. Але зараз у вас щось розірвано. Є у вас якийсь дисбаланс у взаєминах з собою чи з кимось важливим. І ці сили натякають, що внутрішній конфлікт або розрив із кимось відображаються на духовному зв'язку.
То щоб вам далі працювати з вашими духовними наставниками, треба налагодити цей внутрішній або зовнішній зв'язок. Тож, як ми бачимо, ваші духовні супутники – це не няні, а ті, хто підштовхують до звільнення, навіть якщо це боляче. Вони активні, коли ви в русі, коли даєте та відкриваєтеся. Їхній вплив – це своєрідна духовна швидка в момент загрози. Але зараз вони натякають, що варто зцілитися або усвідомити розрив, який заважає вашій гармонії.